Вітаю! 22-й тур АПЛ подарував манчестерське дербі, осічки фаворитів і цільну боротьбу майже в кожному матчі. Тут було все: мінімальні перемоги, важкі нічиї та матчі, де один момент вирішив усе. Поїхали усі матчі туру по порядку. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Манчестер Юнайтед грав з Манчестер Сіті. Юнайтед впевнено виграв дербі та повністю переграв Сіті за рахунком і характером. Господарі грамотно використали свої моменти, а оборона зіграла безпомилково. Ман Сіті так і не знайшов відповіді на пресинг суперника. Чудовий старт в АПЛ для легенди МЮ на посаді головного тренера Майкла Каріка. Перша поразка за 14 матчів від Ман Сіті. Бернлі поїхало до Ліверпуля. Ліверпуль несподівано втрачає очки на Енфілді. Бернлі грамотно захищається, скористався своїм моментом. Червоні тиснули до останнього, але не змогли вирвати перемогу 1-1 на табло. Челсі приймав Брентфорд. Челсі спокійно контролював гру і без зайвого ризику довів матч до перемоги. Два голи вирішили долю зустрічі ще до кінцівки. Брентфорд майже не створив серйозних загроз. Очна боротьба за єврокубки була в цьому матчі. В Ярмолюка гра не пішла, як у всієї його команди. Вестгем поїхав до Тоттенхема, ще один лондонський матч. Один з несподіванок туру. Вестгем перемагає на полі Тоттенхема. Молотобійці діяли компактно і ефективно на контратаках. Шпори знову втратили очки через проблеми в обороні. Тоттенхем 5 матчів підряд не перемагає. Шпори продовжують другий сезон підряд провалюватися в АПЛ. А Сандерленд грав з Крістал Пелес. Сандерленд продовжує набирати очки вдома. Команда активно почала матч і зуміла втримати перевагу до фінального свистка. Крістал Пелес відповів голом, але на більше не вистачає часу. Крістал Пелес 10 матчів підряд не перемагають, в команди серйозний спад. Лідс приймав Фулхем. Лідс бере мінімальну, але надзвичайно важливу перемогу. Матч був рівний, проте господарі краще реалізовували свій шанс тільки в компенсований час. Фулхем знову має проблеми з результативністю на виїзді. Ноттінгем Форест приймав Арсенал. Арсенал не зумів зламати щільну оборону Форест. Матч пройшов у повільному темпі з мінімальною кількістю гольових моментів. Нульова нічия – рідкісний результат для канонірів у цьому сезоні. Зінченко не грав проти своєї команди, а також його планують вже віддати назад з оренди, бо він навіть не потрапив цього тижня до заявки. Є інформація, що він може перейти в Аякс на правах оренди до завершення сезону. Пишіть, як вам така розв'язка для Олександра.
Вулверхемптон грав з Ньюкаслом. Бойова, але безгольова зустріч. Обидві команди грали обережно, роблячи ставку на надійний захист. Моментів було мало, і нічия виглядає закономірно. Вовки 5 матчів підряд не перемагають. Астон Вілла грала з Евертоном. Евертон забирає важливу виїзну перемогу. Один точний удар вирішив долю матчу, після чого гості грамотно закрили гру. Астон Вілла володіла м'ячем, але не змогла відігратись. У Миколенка та Гріліша одні з найгірших оцінок в команді. Попри перемогу, Брайтон грав з Борнмутом. Рівний матч із логічним підсумком. Команди обмінялись голами і не змогли дотиснути суперника. Брайтон продовжує серію нічиїх, а Борнмут стабільно бере очки з командою свого рівня. Чайки 5 матчів підряд не програють. Манчестер Юнайтед виграє дербі та додає впевненості у боротьбі за верхню частину турнірної таблиці. Арсенал і Ліверпуль синхронно втрачають очки, так само як Астон Вілла. Одразу 4 матчі туру завершились без переможця 0-0 або 1-1, що підкреслює щільність чемпіонату. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Холланд, забивши вже 20 голів. Кращим асистентом одноосібно йде Фернандеш, віддавши 9 результативних передач. Перша десятка зараз має такий вигляд. Бачимо, тут Манчестер Юнайтед повертається в зону Єврокубків. Він вже на п'ятому місці, наздоганяючи Ліверпуль на один пункт. Челсі вже шостий, обійшовши Брентфорд в очному поєдинку. І команди з 11 по 20 місце. Бачимо, тут зміни були мінімальні. Фулхем та Брайтон опустились на 11 та 12 місце. Евертон повернувся в першу десятку. Зона виліту залишається без змін. Вестхем, попри перемогу, йде 18-й, в Бернлі 19-й, Вулверхемптон 20-й. Пишіть, на якому місці ваш улюблений колектив. А ми перейдемо до 23-го туру, який відбудеться 24 січня. Вестхем зіграє з Сандерлендом, Манчестер Сіті прийме Вулверхемптон, Тоттенхем поїде до Бернлі, Фулхем прийме Брайтон. Також 24 січня Ліверпуль гостюватиме у Борнмута. 25 січня Крістал Пелес прийме Челсі, Ноттінгем Форест гостюватиме у Брентфорда, Астон Вілла поїде до Ньюкасла, Арсенал з Манчестер Юнайтед матимуть центральний матч туру, гра першої та п'ятої команди чемпіонату. І Евертон прийме Лідс. 26 січня тур закриється. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!